Народе, всім привіт! Сьогодні ми швиденько оглянемо комікс «Геллбой: Опівнічний цирк». «Геллбой: Опівнічний цирк» – це окремий графічний роман, створений легендарним Майком Міньйолою та талановитим художником Дунканом Фегредо, з неймовірно чудовими кольорами від Дейва Стюарта. Ця історія вважається однією з найкращих у всесвіті Хеллбоя, і вона пропонує унікальний погляд на юність головного героя. Події розгортаються у 1948 році. Маленький Геллбой, якому нудно в стінах Бюро Паранормальних Досліджень та Оборони, вирішує втекти на одну ніч. Його увагу привертає загадковий опівнічний цирк, що з'являється неподалік. Піддавшись спокусі та дитячій цікавості, Хеллбой прокрадається на територію цирку. Там він зустрічає дивних і моторошних артистів, а головне зловісного конферансьє на ім'я Амеліо Піноккіо. Цей персонаж знає надто багато про походження Хеллбоя, його демонічну природу та пророковане йому майбутнє як руйнівника світів. Цирк стає для юного героя місцем спокуси, випробувань і першого усвідомлення того, ким він є і ким може стати. Малюнок Дункана Фегредо чудово доповнює сценарій Міньйоли. Хоча стиль Фегредо відрізняється від фірмового стилю Міньйоли, він неймовірно атмосферний, деталізований і чудово передає похмуру, казкову та дещо моторошну атмосферу цирку. Наступна історія в цьому коміксі має назву «Геллбой у мовчазному морі». Це окрема графічна історія про улюбленого демона-детектива, створена Майком Міньйолою та Гаррі Джанні. Цей комікс вирізняється серед інших пригод Хеллбоя завдяки унікальній візуальній стилістиці та похмурій морській атмосфері. Історія починається з того, що Хеллбой опиняється на борту моторошного корабля-привида після невдалої місії. Команда судна – це дивні, мовчазні постаті, а капітан – одержима людина, яка вірить, що Хеллбой є ключем до полювання на гігантського морського монстра, що нагадує Мобі Діка. Хеллбой змушений розібратись в таємницях цього корабля та його команди, протистояти морським чудовиськам і знайти спосіб врятуватись з цієї похмурої пастки серед безкрайнього океану. «Геллбой у мовчазному морі» – це атмосферний, візуально вражаючий графічний роман, який є чудовим доповненням до всесвіту Хеллбоя. Це похмура морська пригода з елементами готичного жаху, яка захоплює завдяки неймовірному малюнку Гаррі Джанні та моторошній історії. Наполегливо рекомендую любителям морських пригод, історій про привидів та всім, хто цінує якісний атмосферний малюнок у коміксах.
Геллбой: Опівнічний цирк та У мовчазному морі — це не просто чергові історії про Хеллбоя, а майстерно створені, глибоко атмосферні та емоційно насичені графічні романи. Якщо ви шукаєте історії, які поєднують похмуру казку, психологізм, зворушливі моменти та бездоганний малюнок, історії, що змушують замислитись і залишають по собі слід, то цей комікс саме те, що вам потрібно.